Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 5 липня, 25 рік. І знімемо огляд про абрикоси. Це наш абрикос, як я кажу, ну, він без назви, він дуже старий вже, посаджений років 20 тому назад, а то й більше. Абрикос звичайний абрикосовий. Бачимо, ми хоч і обробляли від гнилі, ну сюди, мабуть, не дістали. Як завжди, стою на криші, тому що абрикоси на самій верхівці вже достигли. Ось бачимо подекуди, де-не-де абрикоси маємо на верхівках. Виліз обірвати, тому що вже почали падати і шкода. В цьому році немає зовсім абрикос, коли вони будуть падати. Розмір, звісно, дай Боже, в цьому році ось такий розмір. Ну, зважимо, тому що дуже дивувався, коли раніше хтось там на вагу ставив абрикоси, будь-які плоди. А тепер сам зрозумів, що так простіше орієнтуватися. Ось бачимо дві абрикоски, які гарні. Зараз зірвемо, підемо, зважимо їх, подивимося. Ну, звісно, в такий рік, то воно вага буде добра. Дуже загружався. Прикріплю минулорічне відео, коли він був повністю, в описі буде канал, не каналу, а під відео. Посилання на минулорічне відео. Як він був, це на нього щеплений у нас персик. Те, що я завжди кажу, інжирний, дуже, дуже шикарно виглядає персик. Ну, більше показувати нема що. Зараз оглянемо його зовні, всередині. Ось так цей абрикос виглядає з землі. Я ж кажу, от в цьому році зіграло якраз те, що високі абрикоси. Он на верхівках лише є. Вон, дивіться, яке завантаження на верхівки. Понизу немає нічого. Почали падати. А ось завантаження персик Сатурн на абрикос. На маточному дереві немає зовсім. А тут ви подивіться, що робиться. Ось нектарин. Нектарин супер. Це взагалі, це на маточному дереві ні одного нема. Все, йдемо дивитися абрикоси. Зважимо абрикоски, які вони мають розмір. Що це у нас? 77 грам. 77 грам. 79 грам.
Ну, різний формат, пошкоджена морозами видно. 54, ну такі самі 79, ну 60 грам це в неї ось такі, це в минулому році були при повному завантаженні.
Чому не солодкий?
Ось така структура. Має ось таку структуру м'ясисту, соковиту, можливо, смачну. Да? На, попробуй. Скуштуй, скажи, смачно, не смачно. Такий твердуватий він, навіть який достигший, він твердуватий, має гарний транспортабельний вигляд. Смачно? Смачно. Все.
Солодкий.
Солодкий. Все, онука сказала солодкий, значить будемо куштувати. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка.
Ждіть.
Достигають у нас інші. Шалах скоро буде. Тож тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.